Зі мною завжди поруч друг, куди б я не рушав. Це всім відомий пес Патрон, з яким нас купа справ. Надійний друг, з яким не раз відвідав полігон. Улюбленець усіх дітей, відважний пес Патрон.
Безпека з Вовком Діккі.
Привіт, друзі! Радий знову зустрітися з вами. Сьогодні я за кермом вантажівки, яка везе важку техніку для виконання одного спеціального завдання. Говорю тихенько, аби не розбудити патрона, бо завтра у нього дуже відповідальна робота і йому треба виспатися, адже нам їхати ще цілу ніч. Певно, вам цікаво дізнатися, друзі, що то за важка техніка, яку ми веземо у причепі. Відкрию вам секрет. Це великий розміновувач, який схожий на броньований танк. На ньому патрон буде знешкоджувати ворожі міни на сільськогосподарських землях, аби українські фермери могли безпечно працювати в полі та вирощувати для нас різноманітні овочі та ягоди. Ось вже й сонечко сходить. Доброго ранку, патроне! Ти добре виспався? Нарешті ми прибули на місце призначення. Бачите, друзі, це велике поле? Наш ворог закопав тут багато мін. Аби ніхто не постраждав, українські військові розмістили тут вже знайомі вам таблички з попередженням про небезпеку. Ох, роботи тут чимало, але ми впораємося, правда, патроне? Тоді, друже, займай своє робоче місце в кабіні розміновувача і гайда до справи. Одну секундочку. Можеш з'їжджати з трейлера, патроне. Великий важкий розміновувач – це дуже серйозна техніка.
Він наче броньований танк штовхає перед собою спеціальний ківш, в якому крутяться з великою швидкістю металеві пластинки, схожі на зуби. Коли такий зуб потрапляє під землею на міну, міна вибухає і вже не становитиме загрози. Але щоб під час вибуху не постраждали сапери, вони мають перебувати в кабіні розміновувача, як Патрон зараз.
Хлоп, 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 пес Патрон, не втечеш від нього.
Ось так, друзі, цей броньований танк буде їздити аж до вечора, щоб розчистити все поле від ворожих мін. І лише після цього у полі безпечно зможе працювати трактор, обробляючи землю, щоб потім зібрати гарний врожай. Ну що ж, Патронові тут роботи на цілий день. А я поки піду відпочину в кабіні вантажівки після довгої нічної поїздки. До нових зустрічей, друзі! Па-па! Зі мною завжди поруч друг, куди б я не рушав. Це всім відомий пес Патрон, з яким нас купа справ. Надійний друг, з яким не раз відвідав полігон. Улюбленець усіх дітей, відважний пес Патрон.